Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Я усвідомлюю, які втрати понесла наша країна, в тому числі людські втрати в цій загарбницькій війні. Як і всі прогресивні люди нашої планети, я приєднуюся до цієї хвилини мовчання, щоб вшанувати загиблих в цій війні. В цій війні не тільки військових, але й всіх громадян України, які полягли від загарбницьких дій Росії.